Привіт, дівчатка! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні є невеличка хвилиночка, хочу до вас підключитися. Сьогодні в мене понеділок. Всіх вас вітаю з зеленими святами. Сьогодні ще таке свято. Я на роботі, до півдня вже збираюсь додому. Чекають мене для переробки смородина і агрус. Потихеньку хлопці мої обірвали, буду я займатися такими справами. І хочу зняти початок мого влогу. Буду старатися, щоб вийшло сьогодні. Але як вийде, скажімо так, все залежить від того, чи прийде мені сьогодні посилка, щоб було що показати. Особливих просувань немає. Я думала, що в мене вийде на цьому тижні хоч одна готова робота, жовтий джемпер, але якось не так сталося, як гадалося. Там залишилось мені буквально отак пров'язати рукавчика і манжети, але ну, життя вносить свої корективи, свої плани. Не жде на гілках смородина, не жде крижовник, то в'язання ніякого сьогодні не буде. Просто буду сьогодні працювати вдома. Я на роботі просувала ось свій цей кардиган, вирішила поміряти на манекені, чи мені вистачить, чи ні, щоб ви мали уявлення. Тут шиється, буде така пройма. Я вже довжини дов'язала. Нагадаю, хто не знає, це в мене планувався бути пледик дитячий, а тепер буде кардиган-кокон. В оцю щілинку я дов'яжу рукава трішки, сантиметрів десять-п'ятнадцять, я вже вам говорила, і обв'яжу планку так само, щоб був такий виріб. Зараз я все сколола маркерами, маркери ламаються оці, ну це в мене вже давненькі, вони, вони з часом цей пластик ламаються. Найзручніші, дівчатка, мені на даний момент оці маркера лампочки, я їх так називаю, які дають в кандіярд <laughs> для подарунку. Оці найзручніші.
Так, тут приспособила я таку баночку з-під крема, бо в мене тестувала я віши. Один час на мейкапі часто продавались такі маленькі міні-набори Travel, і я користувалася від Віши Ліфтактив Ідеалія. Дуже гарні, мені подобалися. Можна взяти таких маленьких, спробувати, якщо вам подобається. Ну, трішки ми відступили від теми. Просуваю цей процес, ниток в мене вже немає, потрібно принести з дому ниток і завтра приступити до зшивання і вив'язування планки і рукавів, і ця річ буде готова. Тут небагато роботи, потрібно тільки взятися. Що хочу сказати. В мене сталося, сталося замовлення. Вчора я в інстаграм-сторінки знайшла інтернет-магазин «Наша пряжа». Я там замовляла давно і частенько користуюся, ну якось останнім часом забула, бо пряжі стараюсь не замовляти, такий трішки тримаю себе в руках. І я побачила там рекламку в інстаграм, що при покупці трьох бобінок, трьох моточків рафії Ітсбі йде в подарунок гачок Knit Pro, чорний цей, з ручкою, з чорною ручкою, круглий. Я хотіла собі зв'язати сумку з рафії. Хотілося мені такого кольору під оцей костюм лляний. Я зайшла подивитися, там була і перламутрова, і матова. Я замовила собі три моточки перламутрової рафії такого кольору і буду в'язати сумочку. Знаєте, як я не дуже давно гачкую і не дуже знайома з пряжею цією рафією, як сліпе кошеня було, скажімо так. Я, хто зі мною давно пам'ятає, дівчатка, починала виготовляти сумку з рафії. Вона в мене є, вона в мене в процесі, я її буду закінчувати, бо пряжа куплена. І сьогодні, коли я буду вдома, руки в кадрі, я вам покажу поближче, що в мене виходить і яка ця рафія. Я колись давненько вам показувала, трішки я просунула її, розчарувалась, відклала, жаль часу, бо дуже не подобається мені ця рафія. Рафія Фібра Натура. Вона зовсім така паперова, просуваючи в оцей пластиковий каркас, вона рветься, забирає багато часу, і я вже бачу, що вид не той, який би мені хотілося. Але я маю надію, що я її закінчу, відпарю, і після відпарювання вона трішки розправиться. То більш я не буду робити такої помилки. Тепер я, дякуючи YouTube, дякуючи дівчаткам, знаю, що найкраще є рафія Ітсбі. Вона й дорожча, звісно, але я, мабуть, правильно кажу, а можливо, ні, ну, <laughs> ви зрозуміли. Хочу я зв'язати з неї. Мабуть, не на каркасі буде сумка, просто гачком, ще не придумала.
Але в процесі замовила, от постараюся сьогодні випустити це відео, щоб ви встигли, бо, здається, до сьогодні діє ця акція. Можливо, хтось хотів, хтось думав, то буде вам і набір. Я заказала, замовила гачечок маленький там, здається, трійка. З цим гачком мене познайомила Наталка з каналу В'язалки від Наталки. Дякую їй, мені вона подарувала його, мені він сподобався. В принципі, я можу сказати, що в мене на одному щаблі стоїть гачок кловер і на одному цей Нітпро чорний з круглою ручкою. Мені сподобався. Там різниця в них є е, золотистий і серебристий. Я пробувала гачкувати золотистим, то замовила ще золотистим. Серебристого не пробувала, не знаю. Замовила маленький на майбутні процеси, бо чотири з половиною в мене є. В принципі, я думаю, що на сумку з рафії, як я отримаю вже рафію, мені цей гачок підійде. Є в мене три двадцять п'ять, буду експериментувати. Це я говорю про кловери. Є ще набір, який мені подарувала Надійка з Німеччини. На прорезиненій гумовій такій ручці класні гачки. Теж набір цілий, я ним в'язала свою сумку з бавовни. Теж класний набір. Посилання на дівчаток я залишу в описі під відео. Хто не знайомий, заходьте, підписуйтесь, підтримуйте, бо це нам дуже-дуже важливо. Зараз такий не в'язальний, не ютубний, не рукодільний період у нас, то потрібна нам ваша підтримка. Дуже прошу вас на цій, на цьому моменті поставте, будь ласка, вподобайки, напишіть коментар, щоб підтримати відео. Можливо, хтось із вашого оточення в'яже з дівчаток, то можете поширити відео, познайомити ваших друзів з вашими улюбленими каналами. Це також дуже-дуже нам допомагає, бо зараз ми переживаємо дуже скрутні часи, особливо я. У мене, мабуть, в тіньовому бані, у мене такого за всі роки каналу не було простою, як зараз у мене на каналі. YouTube не рекомендує мої відео, не знаю, чим це зв'язано. Передивилася скарги, можливо, думаю, які скарги є, скарг немає. Немає рекомендацій мого каналу, з-за чого дуже мало переглядів новими глядачами, дуже мало вподобайок і коментарів. Ну, якось так YouTube мене перестав любити. Ну, це ми вже знаємо, але проходили, ну, не так жорстко, так би мовити, як зараз. Але нічого, тримаємося, потрішку знімаємо. Мотивую себе, бо мене ждуть дівчатка, і я чекаю зустрічі з вами. Ще я замовила на Мурчиному рукоділлі ще два набори собі для в'язань, для вишивки. Один набір коштував взагалі шістдесят шість гривень, просто нанесена канва там гортензії. Я замовила набір, а потім дочиталася, що він йде без ниточок. Тож попросила менеджера скласти. Сьогодні прийшло повідомлення, я думаю, що це прийшла та посилочка мені. Якщо все вдасться, я сьогодні в цьому влозі вам покажу. І замовила теж я вишивку гортензії. Мені хотілося, трішки я запаслась, на цьому поки що все. Трішки повишивала на цьому тижні свої роботу, ту, що на рамі, трішки просунулася. Потихеньку, помаленьку, бо гаряча пора, як би не хотілося мені робити більше, але я й так дуже-дуже стараюся, щоб якісь у мене були рукодільні результати, незважаючи на мою тотальну зайнятість. Оце такі мої хороші дівчаточка справи. Розказала вам про свої майбутні покупки. Ну, в цьому відео не буде ем, рафії. Думаю, що буде вишивка. І я, коли буду вдома, руки в кадрі, я вам покажу ту рафію від Фибранатури, про яку я говорю. Ви бачите сумку, можливо, хтось хоче зв'язати. Вона йде каркасна, багато таких ем, каркасів продається на просторах інтернет-магазинів. Можна докупити ручки на інтернет-магазини Candy Yarn, дуже багато різної фурнітури. Можна міксувати простір будь-який. Просто можна зв'язати гачком цю сумочку і замовити такі дві звичайні ручки, такі, знаєте, як я в наборі до, в наборі до джута корзинки. Я пробувала в'язати, в мене трішки, дівчатка, такі проблемки з тим, що в мене йде алергія на джут. Зараз таке загострення, в мене трішки липа цвіте. До сорока шести років я не була зовсім алергіком. Пішла на цю роботу, де я шила чоботи. Там, напевно, такий токсичний клей, я там собі заробила алергії. То трішки я почала в'язати денце, відкладаю. У мене дуже лоскоче горло і навіть таблетки не хочеться, знаєте, так себе силувати. Думаю, хай пройде оцей час цвітіння різного різнотрав'я і дерев, щоб трішки такі алергічна схильність спала, і я буду в'язати ту корзинку, я не забула. Коли купила, то буде це все в'язатися. Затримки, дівчатка, тільки в тому, що немає часу. От і все. Ні за що я не забулась, роботу довожу до кінця, але просто так довго, бо, ще раз повторюсь, живемо в матеріальному світі, пріоритети в нас зараз на заробляння грошей, а потім уже на хобі, бо хобі <laughs> не приносить Достатку такого, щоб можна було прожити. Звісно, б хотілося б, щоб наше хобі приносило кошти, щоб монетизувалося, щоб хоча б, хоча б, хоча б мінімалка, то з радістю б сиділи б вдома б і рукодільничали. Більшість дівчаток, я думаю, мене підтримають блогерів, в'язали б, знімали б контент, був би якась стимул, а як ні переглядів, ні, ні грошей, то, знаєте, як відривати час від сім'ї або від часу, за який ти можеш заробити реальні кошти, то не дуже якось воно так виходить справедливо по відношенню до сім'ї, таке баловство, скажімо так. Так, розказала вам, дівчатка, тепер я зустрінуся з вами руки в кадрі, покажу вам, що ж у мене там по сумочці. По сумочці і рукодільні покупки з інтернет-магазину Мурчине рукоділля. Не реклама, ще раз говорю, куплено за свої кошти, але дуже подобається і набагато дешевше набори, чим на голці. Я раніше замовляла на голці. Також нагадую, не забувайте про інтернет-магазин «Просто пряжа», теж не реклама, я за нього часто забуваю, але там, ну, дійсно гарна пряжа, гарно працює персонал, все мені подобається. Тож, дівчатка, до зустрічі руками в кадрі. Дівчаточка, я вас трошки надурила, не прийшло замовлення з Мурчиного рукоділля, прийшло інше замовлення на ту приблизну суму, ну, не стосується рукоділля. І коли я вже приїхала додому, зателефонував менеджер мені з магазину, дівчинка, і сказала, що трішки затримають, бо підбирають кольори, не вистачає одного чи двох кольорів до моєї вишивки, про яку я вам говорила, яка є надрукована прямо на канві. І я попросила в них підібрати з їхніх запасів нитки. Йшло не, не набором, а окремо схема. Схема шістдесят шість гривень і підберуть мені нитки. Сьогодні я хотіла з вами поговорити і показати вам ось цю пряжу. Фібра Натура Рафія. Хто з нею не знайомий, я знайомилася тільки в цьому році. сто відсотків віскоза. Ось така вона турецька. Такий моточок на картоні тут. Це все тут іде намотка. Зараз я хотіла б сказати метраж.
Здається, дев'яносто метрів в ста грамах. Ось така рафія. І я з неї почала робити сумку. Вишивати чи шити, обробляти, скажімо так, оцю сумку на канві. Так воно повинно бути. У мене все до неї є, і фурнітура, дівчата, все в мене є. Пропав запал з-за того, що мені не сподобалася пряжа. Я оцей останній, останній ряд випорювала, бо там були такі порваті кінчики. Ось щойно я взяла, хотіла його поправити, і воно отак стирчало. Ну, це вже я цю ниточку запущу сюди, як буду обробляти інший ряд, закріплю. Ниточка рветься, не ви-, з першого стібка не перекриває оцю дірочку, буває, видно канву цю білу. Можливо, це моя помилка, що потрібно було взяти чорну канву, але яка була, таку я й взяла. І я ще маю надію на відпарювання, що коли буде готова робота, воно відпариться і трішки оці нівелюється. Я тут по два стібка робила, де дуже просвічує біла канва. Ось з виворота, як у мене виглядає, такі шматочки рвуться. Не бачу, я що вам показую. Відривається. Я, е, дівчатка, вишиваю, в'яжу, як назвати, не знаю точно, е, оцю сумку циганською голкою, як ми на неї кажемо, звичайна, з тупим кінчиком. Голка така, знаєте, як в наборі до китайських спиць. Оце я нею. Пробувала пластиковою, мені якось не дуже зручно пластиковою, металічною зручніше. Ось у мене перший моток ще на цій стадії. Вона різної товщини, де розправлена, де скручена, рветься. Бачите, на такі, навіть коли я протягую, буває, зачіпається за якісь, мабуть, в цій канві є недосконалості, десь така невеличка зазубринка з пластику і все. Воно рветься на шматки і приходиться мені тут двічі накладати шов. Оце така моя, дівчатка, біда. Ну, тепер я буду знати і промоніторила інформацію. Всі, хто в'язав, рахують, що найкраща пряж... рафія і від Ідзбі. Фірма така, мабуть, так я вам говорю. Ще раз нагадаю, що він в інтернет-магазині «Просто пряжа», в них є й сторінка, є зараз діє сьогодні понеділок, ще останній день, здається, цієї акції. Купуєте три, купуєте три моточки, бобінки, моташки цієї рафії Ітсбі, і в подарунок вам дають гачок кловер. Зараз я вам знайду, дівчатки, покажу, хто не в темі, можливо, хто не знає, ну, падає, хай буде так. Яка це, який це гачок, я з ним познайомилась недавно, мене познайомила з ним Наталка з каналу В'язалки від Наталки. Зараз я вам принесу. Ось так він виглядає. Чорна ручка, в мене два з половиною. Я вибрала собі в подарунок гачок номер три. Вони питають, який ви хочете. Вартість його, ну, мабуть, Наталка раніше купувала, сто десять гривень. Тут у мене зазначено. Мені запропонували або золотий цей наконечник, носик в такому кольорі, або сріблястий. Сріблястого я не пробувала, золотистий мені сподобався, то я ще раз повторюсь, замовила собі золотистий. То гарна така можливість зекономити сто гривень або й більше, в залежності, де на якому сайті є, і отримати такий гачок в подарунок. І вже у вас буде готовий набір для в'язання, дівчатка. Буде рафія і гачок. Я замовила собі, повторю ще раз, перламутрову, такий колір баклажан. Ну, все обов'язково, коли прийде, я вам покажу і поділюся. Ну, це вже буде у наступних влогах. Дякую вам, що ви зі мною. Прошу, хто не підписався, ще підпишіться. Нагадаю, щоб не забули, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть коментар, щоб якось допомогти нам втриматися на цьому на плаву, на зараз такий на наш нерукодільний ютубний в'язальний сезон. Так, дівчатка, все. Настроїла я собі на завтра на роботу пряжу. Буду ем, працювати далі над своїм кардиганом. Ось такі мої сьогоднішні справи. Дякую, дівчатка, що ви були зі мною. З вами була Валентина. До зустрічі!